Гідрофобізуюча пропитка Sikagard сімсот три W застосовується для надання водовідштовхувальних властивостей мінеральним поверхням. Sikagard сімсот три W використовується для гідрофобізації цегляної кладки, природного та штучного каменю, черепиці і цементних штукатурок. Гідрофобна пропитка є паропроникна, що дозволяє поверхні дихати та не змінює її зовнішній вигляд. Перед нанесенням основу необхідно очистити від пилу, висолів та іншого бруду. Слід переконатися, що основа повністю висохла, а також захистити необроблювальну поверхню від попадання пропитки. Гідрофобізуючу пропитку слід наносити на основу, рухаючись знизу вгору, за допомогою розпилювача, пензлем або валиком. Другий шар слід наносити на вологу поверхню, не очікуючи повного висихання першого шару. Загальна витрата залежить від пористості основи та складає в середньому сто п'ятдесят — двісті грам на метр квадратний для бетону та штукатурки та триста — п'ятсот грам на метр квадратний по більш пористим поверхням. Готова до нанесення пропитка не змінює зовнішній вид основ, ефективність зберігається протягом декількох років, екологічно безпечна.